Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Citroen C4. Автомобіль у нас 2006 року випуску, обладнаний двохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка у нас офіційно купувалася в Україні, має пробіг 181 тисячу кілометрів. Ціна даного автомобіля 6690 доларів. Автівочка у нас має чудову оптику, омивач фар, противотуманні фари, гума 15 радіусу на металевих дисках, чудова зимова. Автівка в нас не тонована. Все чудово виглядає, партроніки задні, чудовий місткий багажний відділ у даного автомобіля. Все максимально збережено. Далі, друзі, перейдемо до салону. У нас чудовий комбінований салон, текстиль з велюром. Є ось такий подстаканник з підлокотниками для зручності задніх пасажирів. Дах у нас без нарікань, карта заднього ряду дверей також без нарікань, все в чудовому стані. Далі, друзі, перейдемо в передній ряд. Карти переднього ряду у нас в чудовому стані. Електропакет, електрорегулювання дзеркал, підігрів передніх сидінь, механічне регулювання передніх сидінь. Кермо у нас регулюється по висоті та по вильоту, воно мультифункціональне, є круїз-контроль, кондиціонер, мультимедіа та багато, друзі, інших корисних функцій. Тому, кого зацікавила дана автівка, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та трейдину. І ми зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.